Що ж, друзі, продовжимо дійсно показувати, що ми браті козацького роду, боротися за нашу країну щодня. На жаль, нікуди ворог наш не подівся, тому не забувайте допомагати нашим Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, де б то не було. Ну і, в принципі, дякуємо їм принагідно за те, що просто живемо в своїй вільній країні і так само, що можемо дивитися за футболом, за медіафутболом. Зокрема, багато із них, сьогоднішніх так само учасників, також є в лавах Збройних сил України. Михайло Сергійчук та Дмитро Поворознюк поки що тепло між собою обіймаються. Сподіваюся, що от побачимо десь приблизно такі самі обійми і емоції після поєдинку.
Капітани.
Не хочу.
Все, давайте, гарної гри. Да, хвилина.
Друзі, знову ж таки, згуртовуємося заради однієї спільної мети. Дивимося медіафутбол, але вболіваємо, як казав В'ячеслав Вікторович Грозний, за одну збірну, збірну Збройних сил України. Ну а сьогодні на полі команди kONO MEDIA TEAM та Odessa Football Media Team, сподіваюсь, продемонструють нам певне шоу. Склади команд на ваших екранах. Ми трошки пізніше по них детальніше пройдемося. Зараз вся увага буде на футбольне поле. Спід-старт, відповідно, швидкий старт, але спочатку фотографія команд, які з прапорами різних підрозділів Збройних сил України. kONO MEDIA TEAM вже в другому матч поспіль також звертає увагу і також проводить свій збір, тому доєднуйтеся. І дочекатися свистка. Арбітри от полетіли, погнали. Сергійчук. Сергійчук цього разу зупиняється. Ось так віддає володіння. І та треба ж віддати пас голкіперу. Треба віддати пас голкіперу. Ну нічого, подивимося, як арбітр на це зреагує, чи звернуть на це увагу команди. Поки що атакує Євген Миколаюк. Перепрошую, Андрій Чепурний, звичайно ж, заганяє його Сергійчук. Вирішив, що пооборонятися буде достатньо. Падіння зараз від Чепурного. Всі намагаються на рефері впливати, але і його асистент також показує, що можна грати. Ось тут Сергійчук встиг, скажімо так, обдурити свого суперника. Несеться один на один, не встигатиме за ним Чепурний, тому Сергійчук, шанс для нього. Удар Сергійчука 1-0! Одеса Футбол Медіа Тім відкриває рахунок в цьому поєдинку. Хотіли kONO MEDIA TEAM заробити пенальті і зараз апелюють до арбітра. Сергійчук забиває.
Заново вводить м'яч від воріт. Да. Правильно? Гол не рахуємо. Гол не рахуємо, від воріт вводить м'яч.
Так, ну по ходу розбираємося. Тут, здається, навіть не в пенальті діло, з ним розібралися, пенальті не буде. Треба буде ввести м'яч від воріт і саме ногою. А там проблема в тому, що Ігор Шуховцев вкинув рукою на Михайла Сергійчука, і так не можна, тому спроба ще одна, але тепер є перевага в Андрія Чепурного. Зараз Сергійчук проти нього. Сергійчук прокидає собі м'яч, але відмахується Сергійчук. І, точніше, не Сергійчук, звичайно, Чепурний проти нього. А зараз ще одне рішення від арбітра.
Що?
Це буліт, да? На їхній половині. Буліт б'єм. Буліт без часу.
Так, все ж таки Михайло Сергійчук фолив. Ось тут розбиралися, розбиралися, і треба було розібратися, що робити. Буліт отримує kONO MEDIA TEAM. Ось так на 180 на все розвертається. Андрій Чепурний проти Ігоря Шуховцева. Шуховцев вчора буліти не забивали. Зараз намагається Чепурний хитнути його. Шуховцев під рукою пролітає все ж таки м'яч. І kONO MEDIA TEAM забиває свій перший гол сьогодні. Все по-різному було. Звичайно, Одеса може бути незадоволеною. Михайло Сергійчук також буде незадоволеним і підходить зараз, там спілкується з Дмитром Поворознюком, поки вся команда kONO MEDIA TEAM радіє. Дмитро Поворознюк намагається пояснити, чому саме так, а не інакше. Реалізовує буліт Андрій Чепурний. І ось тут зробив хибний рух. В підсумку потім зробив удар, м'ячик котився і буквально пальцями дотягнувся до нього Ігор Шуховцев, але цього знову не вистачило. Як в попередньому матчі Армату проти Рентгена, Антон Каніболоцький буліт проти Євгена Селезньова нібито потягнув, але м'яч зрадницький в той самий кут, в ті самі ворота пробивали. Все абсолютно те саме було. Втім, цього разу вже гол зарахуємо. Ми знову розпочинаємо з гандикапу певної команди. Бачить Миколаюк, що забігає Кріль у вільну зону, але є кращий варіант, тому що там вже читалося, відповідно, праворуч іде пас. Ще одна передача, Лисенко зачепиться, Лисенко, ударна позиція, але буде шукати варіант для передачі. Миколаюк не притиснув м'яч до землі, але як удар, як загальна комбінація, звичайно, було класно. Ну і от про те, що я сказав, секретні картки настав час витягувати.
Це ваше, да? Я вибираю любу, да? А, ви вибираєте, я зачитую. Я понял. Вибачаюсь. Класичний буліт.
Ну і поїхали, понеслися. Кирило Булавка не поспішає нікуди, підводить. Відповідно, там ще голкіпер так само працює в воротах. Булавка, зближуючи з воротарем. Булавка, Булавка буде бити і б'є під опорну ногу, прошиваючи воротаря. 1-1 стає рахунок. Одеса Футбол Медіа Тім користається секрет-картою і швиденько повертає рівновагу. Втім, у kONO MEDIA TEAM ще залишається право на секретну картку, тому побачимо, що в них буде, але поки що є право посвяткувати в Одесі. Повертаються всі футболісти на поле. Треба kONO MEDIA TEAM розіграти м'яч із центра. Давайте ще раз дивитися. Ну, от дочекався насправді то того потрібного епізоду і дійсно підловив Кирило Булавка опорну зону воротаря. І таким чином вдалося реалізувати. Сьогодні з реалізацією булітів все дуже і дуже добре.
Буліт класичний.
Будь ласка. Володимир Лисенко проти Ігоря Шуховцева. Знову ж таки, люди, які зустрічалися між собою на футбольному полі в професійному футболі. Лисенко проти Шуховцева хитає. Шуховцева ось тут можна було падати, пішов обігравати. Лисенко, ну і обіграв. Обіграв. До останнього тримав біля своїх ніг м'яч. І kONO MEDIA TEAM знову виходить вперед, і вся команда летить вітати своїх. Знову з легкої руки витягнули карту, яка приносить максимальну користь. Тобто ми повертаємося до початкового епізоду. kONO MEDIA TEAM і Володимир Лисенко знову попереду. Дивіться ще раз повтор цього епізоду. Ось тут здається, що Лисенко трошки задалеко відпустив. Ну, але, друзі, давайте будемо відвертими. Ігор Шуховцев, легендарний голкіпер з пам'ятними легендарними сейвами, 53 роки. Втім, у 53 роки він ще може робити дива, але ось тут швидкість ніг все ж таки швидше, ніж у Ігоря Шуховцева. Головний, не головний, а тренер голкіперів у команді Кудрівка. Що, друзі, зрозуміло, зараз дочекаємося оператора, який нам це підтвердить. 7 на 7. Нарешті ми дочекалися ще зменшеного формату. То постійно грали лише 8 на 8. Зараз В'ячеслав Вікторович Грозний намагається звернути увагу на те, що Сергійчук може втекти. Треба грати обережно, але обережними треба бути зараз одеситам. Кріль в штрафному майданчику. Кріль знову б'є і знову десь одна і та сама історія. Від 11-го номера kONO MEDIA TEAM зміщується під праву ногу, але б'є постійно не в дальній, б'є під ближній. Хоча в дальній в нас особливо не залітає, не знаю, чи така особливість газону тут на арені лівий берег, чи просто зачаровані ворота. Але ще жоден не забив таким красивим крученим ударом, як то кажуть. Новомамедов, Чепурний, 5 секунд залишається, треба вантажити, треба бити. Науменко, удар від нього, проходить м'яч над воротами. Ну і, в принципі, на цьому завершується перший тайм. Здорово так підібрали, що завершили ударом. 2-1 попереду kONO MEDIA TEAM. Ігор Шуховцев пропускає двічі, пропускає лише з булітів. І, в принципі, в нас всі сьогодні забивають з булітів. Дочекаємося голів з гри вже у перерві. Так, Лисенко. Нагода для нього. Удар від Лисенка по воротах. Пролітає м'яч над ними. Не розрахував силу удару. Ну і сама дистанція була насправді не дуже близькою. Треба було спробувати, і Лисенко спробував. Ну, знову ж таки, він сьогодні вже забив. Реалізував буліт проти Ігоря Шуховцева. Намагався обкидати стінку, перекинути її вдалося. І якраз на Сергійчука прямував м'яч, і Сергійчук єдиний, хто вистрибнув. Залишаються президентські буліти, де один із медійних президентів з команди буде використовувати його. І бере Одеса, хоче знову зрівняти рахунок.
З цього ракурсу, здається, ніби ворота набагато вужчі. Ну і Ренепро іде на свою зустріч, на своє рандеву з голкіпером. Дриблінг поки що спокійний. Ренепро бачить вільний кут і пробиває по центру. Поперечка рятує після сейва голкіпера. Все. Врятувався. Але буліти не завершуються. Зараз дивимося за повтором. Вирішив не заводити до штрафного майданчика. Впорався голкіпер, відбив цей м'яч. М'яч в поперечку міг ще влітати в ворота, але виходить все ж таки за межі. Другий поспіль буліт не забиває Ренепро. Тут насправді на силу свою сподівався. Ну і тепер одразу ж свою спробу використовує kONO MEDIA TEAM, щоб не затягувати справу в довгий ящик у складі Вереса. Поворознюк швидше це робить, тому тут треба попрацювати оператору. Поворознюк проти Шуховцева. Шуховцев не одразу. Ось тут починає стрибати Шуховцев. Обіграє Поворознюк чи ні? Все одно обіграв. Поробив переступи під ближній кут, пробив. Зараз підійшли пообійматися. kONO MEDIA TEAM знову використовує свій шанс. Збільшує перевагу. 3-1 стає рахунок, і це вже солідна заявочка, це вже знову ж таки гандикап. Але пам'ятаємо, друзі, про історію з даблболом, дабл-голом, де кожен гол за два буде в останні 5 хвилин. Тобто можна один забивати і рахунок буде рівним, якщо залишиться таким ж. Дмитро Поворознюк хитав, хитав Ігоря Шуховця. Шуховцев також хитав. Ось тут почав переступи робити Поворознюк і хитнув все ж таки Шуховцев. Так само, всі, якщо й забивають сьогодні, то десь під опорну ногу голкіпера, будемо її так називати. Арбітр ще не роздавав жовтих, окрім Сергійчука, який отримав її за розмову в першому таймі. Сергійчук буде виконувати цей стандарт. Ми повертаємося саме до футбольних подій. Скидка, удар! Який же сейв іще від Андрія Кочергіна. Згадайте мої слова, так, що це людина-кішка. Людина-кіт, перепрошую. Так, дуже важливе уточнення, що попри свій не надто високий зріст, ця людина стрибає і витягує абсолютно все, що можливо. Настав час Secret Card. Проходить ця комбінація, Волощук пробиває з-під самої поперечки, встиг згуртуватися, встиг скластися і витягнути. Ну тут реакція неймовірна. З лінії воротарського майданчика зреагувати, хоч і в тебе той м'яч летить, яка різниця.
Гра без офсайду.
Ну що ж, одеська команда може скористатися такою ситуацією в змінах правил сьогоднішнього матчу, як мінімум на 5 хвилин.
Гра без офсайду також.
Гол Одеси може зрівняти рахунок, гол kONO MEDIA TEAM може закрити цей поєдинок. А можливо і ні, насправді ще 4 хвилини грати в такому стилі. І зараз момент для kONO MEDIA TEAM, закидає ногу знову ж таки Андрій Кріль. М'яч вперто після його пострілів сьогодні не йде у ворота.
3-2-1. Ну і це закидання на Сергійчука стає останнім ігровим епізодом сьогоднішнього матчу, сьогоднішнього ігрового дня. kONO MEDIA TEAM здобуває другу перемогу. Це єдина команда, яка виграла обидва свої поєдинки у цій підгрупі, скажімо так, у цей вікенд. 3-1. Сьогодні всі м'ячі забивалися з булітів. Важка гра, втомлений футбол. Ну і натомість Одеса і досі без набраних очок у UA Steel League. В'ячеслав Грозний буде дякувати всім. Ми також дякуємо футболістів. Друзі, далі флеш, коментарі та найкращі хайлайти. Ну, а моя робота на тому завершена. Бажаю всім гарного та тихого дня. До побачення.